Сьогодні покажу, як я оформлюю брови за допомогою свого улюбленого продукту Nyx Brow Glue. Після базового догляду я вже нанесла тон і зробила легкий контуринг. А тепер головна частина. Цей клей просто рятує мене, коли хочеться акуратних зафіксованих брів на весь день. Він прозорий, не залишає білих слідів і не стягує шкіру. Наношу його спеціальною щіточкою, прочісуючи по лінії росту. І буквально за кілька секунд брови набувають форми, як після ламінування. Коли клей трішки підсохне, додаю кілька штрихів олівцем, щоб підкреслити форму і заповнити прогалини. Мені здається, що навіть після цього брови залишаються природними і не злипаються. Якщо ви шукаєте засіб, який утримує брови цілий день і виглядає при цьому натурально, Nyx Brow Glue справді вартий уваги, стійкий, зручний і просто must-have у щоденному макіяжі. Розтушовую тоналку я тільки після вкладання і малювання бров, щоб тон не потрапляв у клей і не псувався. Ну і макіяж так виглядає охайніше. Додаю рум'яна і розтушовую їх. Це денний природній мейк, тому вії і тіні малювати не буду. Додам лише бальзам для губ і готово. Як вам результат? Якщо сподобався формат, з вас лайк і коментар. Цьом!